Йоу, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми завітали з Дімончиком в Dead Rails.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, якщо чесно, цей відос е, буде доволі таки длінний, а можливо навіть поділений на кілька частин, тому що е, в мене в планах дійти до самого кінця.
О, Санючок, ти знаєш, останній раз, коли я заходив в цей режимчик, і в мене був такий самий план. Я дійшов в метрах, напевно, це було п'ятдесят тисяч, але м, прикол в тому, що там був оцей замок вампірів, поняв? <laughs> І ми рішили його зарейдити.
<laughs>
<laughs> Спойлер, у нас не, по- у нас не получилось.
О.
<laughs>
А в мене в планах е, грати сейвово з тобою, постаратися дійти максимально далеко, а можливо навіть і повністю пройти гру. Це буде прям супер-супер круто.
Ну, в принципі, да. Зараз будемо пробувати.
Зараз будемо пробувати. Прям конкретно жорстко. Так, Дімончик, у мене в планах, як ми, пам'ятаєш, постійно грали в клони Dead Rails, ми купували ізначально просто пушку, патрони, а хтось інший купляв типа аля вугілля.
Ну да.
І в мене ще сімдесят баксів, і я би, можливо, купив би пушку і кулі, а ти вугілля.
Ну, запитання, чи вистачить нам одного шматочка вугілля, поняв?
А, ну дивись, пушка стоїть ерунду, ось, і кулі стоять теж ерунду, чесно кажучи. І в мене ще двадцять баксів лишається, я можу ще вугілля купити, якщо ти сильно хочеш.
О, ну, да, один шматочок, оце було б дуже добре, аби ти купив.
Все, в мене є вугілля, пацан, питань нема. Мені вообще...
Так, у нас хоча б буде півбаку, поняв?
Ну, мені вообще не тяжко. І ми зможемо далеко доїжджати, багато що лутати і реально кайфувати, в чому би й ні.
Ню, дам.
У мене є револьвер, у мене є на нього тридцять патронів, і ми собі їдемо. Скільки в нас тут уже? чотириста, п'ятсот метрів, чуваче, вообще easy. <laughs>
Знаєш, що було б прям файно зараз знайти? А, до речі, Саньок, проходили оновлення, зараз же ж... А ну стій, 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 стій.
Там руда, типа, якась?
Да, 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 проходило оновлення. Е, і одне із нововведень — це оці самі камні, такі, поняв, вони з рудою.
Угу. Їх вона лопатою бити, типа?
Можна звідси добути золото. Єс.
Ну я щось наче й не добуваю ні чорта.
Ну, бо ми його повинні зламати.
А де ХП його?
Нема?
Можливо, це треба е, бути якимось, типа, крутим челом, щоб в тебе було кайло. О, в натурі, диви.
Ну, я ж кажу. Так зараз трошки й налутаємо собі, поняв?
Обалдеть золото. Да-да-да. І ми зможемо торгувати. Якщо що, маленькі якісь домики ми зможемо лутати, бо в мене є револьвер. Е, бінтів у нас, правда, нема, тому треба бути дуже обережним.
Ну.
І, в принципі, все.
І, в принципі, людсько людську, там воно камінь з вугіллям є ще далі.
Да.
Але нам поки що, в принципі, хватає, да?
Я готов.
Я би це не, не бив би поки.
Ну... Дивись, зараз дванадцять годин. По факту ми ще можемо довго їхати. От. Тут є ковбої, ковбоїв я би, напевно, не трогав би.
Ну, в цілому, да.
О, прям музичка така ковбойська пішла.
Ага. <laughs> Хай вони собі там плентають.
Так, Дімончик, у нас вже є три тисячі метрів. По факту, м- з палива у нас вже є пару проблем, тому я би, звісно, і подивився до чогось такого подібного, як вугілля.
Ну, воно прямо... Це золото у нас там. Зліва, бачиш?
А, А, ні, поки не бачу.
Я би залутав.
О, бачу, бачу. Давай, давай лутанем. Давай лутанем, питань нема. Я взагалі не проти золото лутати. Мені здається, що воно дороге дуже.
Ну, повинно бути, да.
Ну прикинь, ми ж золотий злиток продали за п'ятдесят доларів, правильно?
Ну.
То чом би, ну, ще золоті злитки не залутати? Але ця руда, напевно, дешевша, ніж злиток. Все-таки. Мені щось так здається.
Ну, я не думаю, що прям набагато.
А я не знаю, камні надо вообще чи ні? Ну, у мене є сім штук.
А камні, я не думаю, що, що їх можна продати.
Точніше п'ять.
Ну, хіба що вони п'ять баксів будуть, якщо вже й коштувати щось будуть.
Ну, написано, типа, написано, типа, junk, типу, сміття.
Ну, а все, що сміття, коштує п'ять баксів.
Ну, все, я поняв. Значить, ну, все одно трохи грошей є.
Ну, да.
Що, ми станемо тут на цьому, на доміку? Може, пару зомбічів заберемо?
Да, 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 по-любому, по-любому.
Бо в нас палива вже прям з проблемами.
Ти йди тоді розбирайся в цю хатинку, а я воно бачу срібло піду поковиряю.
Там ще є срібло?
Yes, yes.
А, бачу, бачу, да. Ладно, щас.
Мідь, напевно, теж є, але я точно не знаю, звісно.
Ну, ти знаєш, можливо є, можливо, ні. Ну я зомбічів розберу, напевно, без цього, але я бачу число двадцять чотири, мене взірвало щось, Дім!
У, Саньок, а в нас нема бінтів. <laughs> А я, а як нам тепер?
Дімон, там щось зірвалось!
А що би? Ну, видно, якийсь чи то динаміт, чи то такий зомбі, може, є там, ні?
Я можу ходити. Ну.
Ну, я бачу, да, ти пригаєш, але запитання, чи є там. Що це взагалі таке? Це Гансміт. Тут. е, Ну, не, не, нема тут нічого такого, що нагадувало б <laughs> бінти якісь.
Чуваче. <laughs> Чувак, бери мене і пішли.
<laughs> Є певні проблеми.
Бери ще зомбічів, бери це золото, та ще мене на борт і давай цей. Їдемо до блокпоста, щоб купити бінтів. Обалдеть, оце ви вирішили, звісно, далеко дойти, да?
Дам. Дам. Ти знаєш, дуже навіть дам.
Так вечеріє, Дімон.
Да. Щас я вже йду.
Ти ж зможеш мене підняти?
Я, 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 ну да, да, да. Я просто хотів прям все підібрати.
Обалдеть. Там ще червоний місяць.
А в нас ще й вампірська, вампірська луна. Ой-ой-ой. А ти де? А, ось.
Та все.
Ти має щось поняв, десь кудись.
О, хух, слава богу, ти мене зміг підняти. Ти мене можеш закріпити, да?
Да, прибив.
Все, обалденно, погнали. Мене все одно вже не вб'ють, а в тебе, якщо що, є пістолет.
Я, правда, не брав його в руки, поняв? Щось затупив.
Ну нічого страшного, скільки там уже метрів є? П'ять чи шість?
Шість, шість шістсот.
Дімон, я б на твоєму місці їхав.
Та я розумію, я тут трошки палю поки.
Бо залазе вампір заліз.
Бо у нас і паливо.
А, все, пропав.
Ой-ой. Та паливо, паливо, старіна, в нас не хватає палива. <laughs>
Блін, його прям не хватить до блокпоста доїхати.
А, далеко не факт. Тут ще й тут це місто велике, поняв?
Да, ще й ніч, ще й кровава луна прям перша.
Ой-ой. Я дуже багато зомбі загрив.
Музло жорстке пішло.
Ой-ой.
І в тебе кінчилось паливо, да?
Ой-ой. Да, у мене кінчилось паливо.
Я поняв.
<laughs> А що мені робіть?
Пістолетом розбивати всіх, Дімон! Ззаді вампір.
Ой-ой. Да, бачу. Але погано мені трохи.
Діма, розбивай їх. Дімка, давай. Давай, щоб все було добре, щоб я не помер тут.
Ти живий?
Фух, поки дам. Ну я остався на low H P, поняв.
Пакуй їх всіх, поїхали. Та прям вообще мало.
Прям да.
Ой-ой-ой, там ще один біжить. Перед тобою щас буде.
Де? Ага.
І ззаді тебе один.
Вампір. Да.
І один десь біля цього був. Біля потяга. Ух, пацан.
Так, погнали звідси, пацан.
Погнали.
Погнали.
Слава Богу.
Let's go, let's go.
Що там по метрах?
М, вісім двісті, нам прям трошки осталось.
Ух, слава Богу.
Ну тако прям на крапалях, да?
Та вообще.
<laughs>
Ух, добре, що вже день. Фу, Дімончик. Пора тепер щось тобі продати, щоб <laughs> купити бінта.
Ой, хух. Ну, да, да. Іду продам. Так, а ну продаю перший шматок золота, сорок два доляри.
Ого, чуваче, то ми на золото будемо зупинятись, значить, сто відсотків.
Да, да. Іду купляю доктора ці приколи тобі.
Давай.
Бо є, звісно, певні моменти.
А ти одне золото тільки продав?
Да, остальне сам продасиш.
Хорошо. Бо я просто думав, знаєш як? Є просто два варіанти. Я можу напродавати і купити потім дробовика, а тобі отдати, типа, ну, цю ерунду.
Угу. Де?
Угу.
Ну, в принципі.
Патрони ще по-братськи. О, а патронів опять двадцять чотири.
А я просто одну пачку тільки з'їв, поняв? М- В мені шість там ще десь залишилось.
А в смислі одну пачку?
Але то так.
Так в мене всього була одна пачка.
Ні, то ти ж був знайшов там, де ти помер, коротше, була ще одна, поняв?
А, все, я поняв.
Угу.
А ну, погнали, золото злиємо.
Ну, цей шматок більший, до речі, скільки?
шістдесят п'ять. Так може, давай я куплю е, тобі теж револьвера.
Ну, нормально.
В тебе ж є патрони.
Ну, в мене там тільки шість, поняв?
А, я придумав. Але я ж з'їв патрони, то я, виходить, тепер не можу, да, а, цей, викинути тобі їх.
Ну, викинути. Ну, да, да, вже не можеш.
Бо я можу купити цю штуку і патрони.
Ну, і я, в принципі, можу купити на револьвер патрони.
Да? То тоді на тобі револьвера.
Ну, все, тоді окей.
Я беру дробовика, я беру патрони. Все, в мене є багато патронів, але у нас там з паливом є пару проблем.
Ну да, зараз по дорозі просто десь будемо вугілля копати, та й, думаю, буде нормально.
А ти не захотів спалити сідло?
Та ні, я просто його достав, то все. <laughs> Я щось не думав, що з ним робити.
А. Ну, вугілля, кстати, в натурі ми ж можемо накопати. Бо тут усе опять золото.
Да.
Я би золото копнув, золото це прям бабла багато.
Ну да. Я піду далі, я бачу, там теж якийсь камінь. Яке це походу срібло.
Там срібло, походу. Ой-ой-ой, це, звісно, нелегко, а ми тільки десять тисяч метрів проїхали. Ну, я думаю, що далі нам буде набагато легше в плані того, якщо в нас буде багато, наприклад, вугілля.
Ну да. Ну, з каміння вони прям прикольно придумали.
Да, з камінням це прям прикольно. Набагато легше стало.
Мені подобається.
Ну, я прям його копаю. Шкода, що, ну, нема ніякої анімації, типа, що ти не розумієш, коли кінець.
Ну.
Що ти прям копаєш, копаєш, а коли ти його викопаєш, ти не знаєш. О, а, Gold Nugget. Ну це прям маленький якийсь. А ти камні продавав вже ж обичні чи ні?
Ні.
А де вони ділись?
Мене, мене місця не хватило, я не все забрав.
А, ти їх потім не забирав просто, я поняв. Так, я під'їжджаю до тебе. Що ти, пацан, копаєш срібло?
Ага. Ковиряю.
Ковиряєш? А ти ж його був тоді якогось разу копав, чи ти його не копав?
А я перестав зразу, бо тебе вбили, поняв?
А, я поняв. Кстати, в тебе великий кусок срібла випав.
Ну, нормально.
Ну, у нас цілком можливо, що зараз опять буде вечір, і буде прям проблема. Тому що уже вісім вечора, да, уже скоро ніч, а в нас палива прям нема.
Ну.
І тут ще ковбої і доктор. Ну, нам по-любому вставати, хоча б до доктора.
Ой-ой. Ну, хоча б до доктора.
Бо, можливо, там щось є спалити. Бо зараз буде ніч, і ставати буде прям супер небезпечно, чесно кажучи.
А, ну тут нікого нема. У нас турель тут зато є.
І тут є турель, бінт є, чуєш? Ну, палити прям багато що є. Бери теж бінта.
Угу.
У мене є книжку спалити, можна колесо велике.
Що шуруємо звідси? Нормально.
І, в принципі, я думаю, що буде діло. Прям так темно, що ж нічого не видно, Дімон.
Да.
Так, ну палива у нас, я б не сказав, що прям багато.
Ну, зато повинні проїхати якось.
Повинні пролетіти сто процентів. Просто вони ж за нами будуть гнатись, напевно.
Ну, гнатись да.
Так, по мені попали дважди. Ну, все нормально, живу. О, ні, ще попали.
Ой-ой. <laughs> Так от трошки неприємно тільки що попали.
Так, захилюсь бандажиком. Да-да-да. Ну я підхилився, все нормально. Ну палива все.
Угу.
Оце ми, мабуть, уже приїхали.
Пу-пу-пу.
І тут лабораторія, чи що це?
О, лабораторія, да. І поряд якраз одно каміння, але це, походу, теж срібло.
Да, то срібло. Ну там є ще один камінь, просто фішка в тому, що лабораторію я не знаю, чи ми отдефаємо, чесно кажучи.
Ну.
За тобою вже зомбі біжить?
Ой-ой-ой-ой-ой. За тобою теж. Ну, ми, може, давай поки не будемо його прикликати, да, я думаю.
Да, да, ми можемо просто тут облутати, тут ж багато шмоток.
Ну да.
Ну ні чорта не видно просто.
Би ще щось. Да, щось би бачити, було б так добре.
Я тупо не бачу нічого.
Ну.
Зато я знайшов золотий злиток.
Ой-ой-ой. Та тут є, да, тут є ще ось, походу, срібло.
Ще знайшов.
А хто мене б'є постійно?
Я не знаю, Дім, я нічого не бачу.
Нам треба просто перечекати тоді, по суті.
Я вообще наче в дупі, поняв? Нам би до дня дождатись. За тобою зомбі.
Угу.
Так, це що таке? Золото, срібло в мене. У мене вже повен цей, повна, пов, повен мішок. Блін.
О, все, світліє. Пішов я дивитися, може хоч вугілля тут буде.
Так, оце вже краще. Бо якщо викликати цього чела, то це не факт, що ми, ну, виживемо. <laughs>
Ну, в цілому, да. Ну тут книжок прям море, чувак.
Да, книжок море.
Всяких, всяких, а, спалити можна, все, бочка лежить.
Так, ну я, напевно, заберу його мізки, поняв, щоб якщо що, просто їх продати.
Да. А нам вообще обов'язково його прикликати, ні?
Та ні, нам байдуже, ми взагалі могли проїхати і, ну, нічого не робити.
А, ну ладно.
Ну я б звідси забрав дуже багато всього того, що можна спалити.
Да. Саме головне.
А тут прям такого багацько, якщо чесно. Тут ще книжок купа. У мене, правда, вже місця нема.
Я даже гром, громоотвод один забрав.
Оце супер.
Так, все, я несу бочку. І купу всякої штуки теж, яку можна спалити.
Так, я спалюю книжки, тут в мене їх прям багато. І далі ми зможемо вообще по кайфу їхати. Тебе ще тут купу всього можна спалити, та ти що?
Ну.
Так, у нас почти повен бак, Дімон. Ти ж був поставив її.
Файно. Дай, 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 я хотів переставити красиво. Ну так теж нормально.
Так вона ж так і стояла, тільки з цієї сторони.
Да, ну я хотів туди на кришу прицепити.
Сідай за руль, пацан.
Давай, пацан.
Погнали.
Так, Дімон, це тільки другий аванпост, у нас тільки майже двадцять тисяч метрів.
Да, але подій ми вже прям нахваталися, ти знаєш, дуже добре.
Та купу, чуваче. Так, де той trading post? А він аж там далеко, йо-моє. Я би оце хотів, щоб в мене був якийсь скейт, щоб я швидко їхав, поняв? <laughs>
А, багато хочеш?
Ну.
<laughs>
Ого, в тебе золото там, дай Боже.
Ні.
А в мене по п'ять баксів всяка шляпа.
Не вірю.
Ну, в мене є мозги пацика. двісті п'ятдесят, Дім!
Ого. <laughs> Ого.
Поняв?
Це прям норм...
двадцять п'ять.
нормально було.
двадцять п'ять е, срібло, золото п'ятдесят, ще золотий нагет тридцять дев'ять і все. У мене триста сімдесят чотири долара. Давай щось купимо. Патрони, як мінімум, на турель можна взяти.
Да, натурально от прям було б добре. І зараз, до речі, вампірська ніч. Зараз тут вампірів понавмирає, понавмирає купу. Можемо теж щось заробити, типу.
Та може. Так, тут у нас е, вугілля, T N T, armor. Нам надо T N T.
Та не думаю.
Ну, значить, щось сюди, ось в Gunsmith. А, о, тут є патрон на турель. Я взяв. Я, наверное, два візьму. Типа двісті патронів.
Угу.
І винтовку, я не знаю, надо винтовка, ні? Я б з дробовика, наверное, валив би.
Та да, наче поки що і так нормально.
Я би ось патрон на дробаш просто взяв би. Тако прям багато, у мене шістдесят вісім. Так, турель у тебе є. Надо просто поставити ці патрони біля неї, да? Прикріпити.
М, да, да, да.
Да, все. Вона працює. Ну, я готов їхати. Ми можемо вугілля купити.
Ну, я би поки трошки почекав.
Думаєш? Ну, щоб не ставати, уже не, не добувати його потім, якщо що.
Ну да, да. Просто вампіри, вампіри, поняв.
Ну, а, ну да, да, їх треба буде переждати. Ну, я два вугілля купив.
Нормально.
А ти їх бігаєш, збираєш?
Да, у мене вже п'ять штучок.
О, нічого собі, так вони ж стоять там теж нормально, ті вампіри. Диви, єдинорог, Дімон.
Да, чувак, це вообще супер рідкість, що ми його знайшли, поняв? Це ж бейджик.
Ну, а як до нього підійти?
А я не знаю, напевно, осідлати його, але. Ага, ага.
Все, пацан.
<laughs> Я поняв. Я поняв, де пацан.
Єдинорог — це е, корпус, fuel, equip, saddle to ride. Я поняв, коротше. На ньому можна було б їздити, але я його не можу догнати, він тікав.
Да.
Він пацан швидкий. О, пацан, вугілля.
У.
Погнали, зараз ми поїдемо, капець далеко.
Сюда. Халява.
Турель є, диви. Отстрілюватися можна, вугілля купа. І у нас уже двадцять вісім тисяч метрів.
Ні.
Зараз буде ще один форпост. Там, можливо, якийсь арморчик туди-сюди, та й можна шурувати вообще далеко.
Та й да.
А тут максимум сімдесят тисяч, да?
вісімдесят, начебто.
Ого. А у нас тільки тридцять.
Да, це ще трошки проїхатись треба. <laughs>
Да. Та не трошки, це прям нормально надо. Так, а ну єдинорога продать можна. сто п'ятдесят баксів, пацан, так я правильно все зробив, у мене чотириста.
Сюда. Сюда. Все нормально.
Так, що тут? А, тут теж турель, всяка ерунда. Хм-хм-хм. Короче.
Воно, General Store. Я би це туди зайшов би.
А, да, це там може, може бути.
Бо я би броньку взяв би.
Ні. Ну тут, походу.
О, є тут шляпа. Чи ні?
А, тут все є, тут прям повний комплект є.
Да. Шляпа сотку.
Ну да, диви.
А який взяти? О, вдів, да? Я в шляпі, пацан?
Ну да, пацан.
О, ти в цьому комбінезоні.
А я. Ну.
Так, я ще й нарукавники зможу взяти. А! Дім, він під землею.
Да, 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 я знаю, що це таке. <laughs> У мене таке теж було.
Капець. Ну все, я просрав всі бабки.
Ну, мене теж не, не хвата. У нас опять ніч.
Ну добре, що обично, ми все одно можемо їхати.
Да. Я би, знаєш, ще що зробив?
Що?
Я би купив би один. А, немає тут ж вугілля, да?
У мене вже грошей нема. Ну, вугілля в нас є, у нас повен бак.
Ага. Ну окей. Я, коротше, куплю один ліхтарик нам і купив би один бандажик про всяк випадок, бо один то в мене є.
У мене два.
А, ну все, тоді нам не надо. Ладно.
Я ж якщо помру, то з мене випаде. І.
Yes, yes.
<laughs> І ти зможеш підібрати і підняти мене. А якщо ти помреш, то в мене є два. Того погнали.
Нормально. Да, let's go.
Дімон, у нас тут сорок дев'ять тисяч метрів. Ми вже на аванпості, який спавниться на п'ятдесяти тисячах. Це ми вже більше половини пройшли. Правда, в мене нема бабла і палива в нас не так багато.
Да, мені три, три бакси не хватає, аби я міг купити ще один шматочок вугілля.
А він двадцять коштує?
Це поняв? Це по-перше. А, да, а по-друге, взагалі не факт, що він тут є. І да, його тут нема.
Його тут нема.
Він, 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 да, він не заспавнився.
Ну тоді поїхали, якщо що, щас вугілля десь добудемо, а ні, то... Блін, спалим зомбічів, у мене тут патронів <laughs> три шістерки, шість шість шість.
Ну да. Нормально.
Так що я думаю, що проблем у нас з паливом точно не буде, бо якщо що, і зомбічів можна за, за, за цього спалити. Якщо що, вже і вовкулаку спалим, то таке.
Ні.
Бо з дробовика вона швидко розсипеться.
А ми ще й з армором, чувак.
Чувак, в мене почти весь армор, у мене тільки одного плеча немає за того, що воно провалилось під землю.
Ні.
А у нас уже вечір.
А давай, а давай коняк, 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 коняк. Можемо же ж теж попалити, ні?
А тут ось General Store, давай сюди, ну тут ще й кровава луна. Мені вже просто трохи стрьомно їх валити з цього. <laughs> Так сказати, з лопати, тому що вдруг щас підірветься, ще щось, це мені не сильно хочеться.
Угу. Вампір. Його ми теж зараз в топку запихнемо.
Цього в топку пацана. Все, я вже вирушаю, щоб до нас сильно не залазили.
Давай, давай.
У нас, якщо що, турель є, ти можеш відбиватись, Діман.
Нормально.
<laughs> Ззаді тебе, ззаді тебе.
Ой-ой, а я так з, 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 той во.
Да-да-да, я теж впав, но нічого страшного, щас доженемо. І таке буває. Так, Дімон, сейвлю. Сейвлю, Дімка.
Живу, живу, живу. Ой-ой.
Нормально. Ще один, ще один ззаді. Там ще один. Та їх тут щас буде як говна, Дім, поїхали.
Є проблеми з здоров'ям бандажика.
Вилази, дивись.
Ага.
А я можу стріляти, поки сижу. Обалдеть, він прям на мені. Нормально.
Ага. <laughs> Я прям це побачив.
Так, скільки там ще? У нас п'ятдесят чотири тисячі тільки.
Ой-ой.
І опять музло жорстке, десь, походу, хтось є.
Не так і близько.
О, вже день, день.
О, все, нормально.
Слава Богу. А ну спали цього пацика. Хорошо.
Все.
Оце нормально, п'ятдесят п'ять тисяч.
Їхала.
Оце я понімаю. п'ятдесят шість. У нас майже шістдесят тисяч метрів, Дімон. Ну нам палива хватає, по ідеї. Так що ми з кайфом доходимо.
Ну, поки дам, поки дам. Але поняв, в чому прикол теж?
Що в нас опять не буде вугілля?
Е, ну, в мене, по крайній мірі, поняв, в мішечку ось о, показує один з десяти, але, ну, він забагався, цей слот.
А, ну.
В мене, в мене не, не, нема нічого там.
<laughs> Ну, в мене, як варіант, ми ось можемо вовків попалити.
Да, кстати.
А ну, розстрілюй їх з турелі, щоб патрон не тратити.
А ти, то його проїдь трохи. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Давай, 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 Дімка. Зараз ми їх попалимо. У мене тут ще стрілець є спалити.
Що?
Все, забирай їх, а я щас під'їдусь.
Там воно ще золото, бачиш, зліва від тебе?
Да, я бачу. Щас я сюди заскочу, я хочу глянути, чи в General Store є щось е, хоча б толкове для нас. Вугілля є, чуваче.
Може, краще б я про... А, ти вже купив, чую, да?
Я купив, да. Ні, так у мене просто двадцять дев'ять баксів було, у мене ще дев'ять осталось.
Я можу зараз одного вовка продати, поняв?
Угу. Щоб купити вугілля?
Да. Побачу заодно, скільки він коштує, може, дійсно профітно буде їх краще попродавати.
Може, профітно буде їх продати, чим спалити.
А, а вони, вони не продаються.
Або вони, навірно, в цього продаються. В шерифа.
Ну, якщо продаються взагалі.
Якщо продаються взагалі, да.
Ня.
Ну, значить, пали їх. В топку цих пацанів. А я оцей желізний метал щас теж продам його.
Він забагався, да? Певні проблеми.
Все, вже ні. Ну, турель там ти поставиш, я думаю.
Ну, дядя.
Желізний лист можна продати добре, навірно. А він не продається. Жесть, пацан, він не продається.
Ну, значить, тільки цепляти тоді.
Вцепив. Щоб не стріляли ковбої.
Поняв.
А, став турель.
Да, я просто хочу поближчечко, поняв, щоб е, цей. Дай, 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 дай.
Ну давай, давай, давай. Нормально?
Оу. <laughs> Нормально.
Ну, щоб прикривати тебе з одної сторони, поняв? <laughs> Все, можемо їхати.
Ні.
Ачівка шістдесят кілометрів, чуваче, в мене і не було.
А в мене, кстати, теж, походу. Це ми перший раз на такій дистанції, поняв.
Да, перший раз сюди доїхав. Пару вовків переїхали, нормально.
Нормально. Чого вони під колесами оце тусуються?
Вугілля було б непогано знайти тут на руді, але поки не бачу. Бо це, напевно, єдина руда, яку б я хотів знайти. І я, правда, чесно, навіть не знаю, що там в кінці. Я ні разу не бачив.
Ну, як я знаю, там якийсь бос повинен бути. А що воно там має бути, я, чесно кажучи, <laughs> без поняття.
А, тут вугілля. А це його ще завалити треба, хочеш сказати?
Ну, напевно.
Ми можемо, кстати, кстати, конів розвалити.
Да. І теж попалити.
Тоже попалити. <laughs> Було б непогано. <laughs> Обалдеть, тільки одне вугілля.
М, дам.
Так, ладно, коняка. Іди сюди.
А в мене і куль уже на револьвері немає, поняв.
Ну, надо щас е, знайти десь бабла. А ну, під'їжджай цим пацаном. Щас ми тут знайдемо якийсь банк, зайдемо чи куди, щось ми тут щас знайдемо.
Давай.
Бо нам треба трохи грошей. Так як ми золото вже не добуваємо, щас ми тут щось понаходимо. Так, срібло бачу. Оце би забрав би. Опа, вечір, Дімон.
Опа.
Золота миска. Мабуть, все-таки додому краще. Точніше, їхати вперед. Я ще пару зомбі по дорозі підберу.
Давай.
Ну, дамажать вони мене прям слабо, поняв? Через те, що в мене армор. О, а вовкулака сильний! Ой-ой-ой.
Ой-ой. У мене тут теж вовкулакіч.
Встигнути до турелі, до турелі.
Так, бандаж, бандаж, бандаж юзаю. Ще трошки підхилився. Ще один. До мене біжи, до мене біжи.
Ой, має два вовкулакича.
До мене біжи, прямо біжи.
Е?
Опа.
Обалдеть.
Отут ми щас приїдемо, Дім.
В тебе ще там третій біжить. <laughs>
Обалдеть, Дімка! А патрони кінчаються.
Да, і в тебе ще один вовкулака заспавнив. Коротше, халепа, Сань.
Обалдеть, Дімон! Оце ми помилку зробили.
Це тупо така помилка.
Ой, боже.
Обалдеть. А помниш, що я казав?
<laughs> Що в нас не вийде ні чорта, скільки ми проїхали.
<laughs> Ой, ну трошки більше шістдесяти тисяч.
Жесть. Це просто жесть, Дімон.
А просто тому, що зупинилися щось залутати.
шістдесят три тисячі. Ой, блін. Ладно, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.